Привіт, любі друзі! Сьогодні у нас в меню кабачкові оладки. Це направду простесенький рецепт, який підійде на сніданок або легку вечерю. Ставте вподобайки цьому відео, пишіть коментарі для того, щоб його побачило більше людей. Оладки виходять соковиті, ніжні та дуже смачні. Нумо готувати! Я сьогодні маю 5 кабачків вагою 1 кг і 200 грамів. Для початку натираю їх на грубшому терку. Оскільки кабачок досить водянистий овоч, зайвої вологи потрібно позбутись. Тому я підсолюю кабачки добряче верховитою чайною ложкою солі, перемішую і відставляю на хвилин 15. Після цього кабачки пустять сік, котрий я ось так руками витискаю. Ось стільки соку вийшло. До кабачків додаю 4 яйця, 70-100 г йогурту, пів чайної ложки солі, трохи перцю, 4-5 верховитих столових ложок борошна. Усе добре вимішую до однорідності. Виходить ось така маса. Я люблю, щоб оладки були максимально кабачкові, тому намагаюсь не забивати їх борошном. Отож, тепер прогріваю сковорідку із олією та викладаю оладки не надто близько одну до одної. Вогонь трішки менший середнього, щоб вони встигали пропектись і не горіли. Підсмажую їх по 3-4 хвилинки із кожного боку до золотистого кольору.
Викладаю на таріль. Подавати кабачкові оладки я буду із простесеньким соусом. До сметани вичавлюю кілька зубчиків часнику. Солю до смаку. Подрібнюю кілька гілочок кропу. Вимішую і готово! Дуже рекомендую приготувати таку літню вітамінну смакоту. Дякую вам за увагу і до нових смачних зустрічей!